СУМ Лондон. До вашої уваги інсценізація вірша пані Дар'ї Склярик «Хай живе рідна мова між нас». Минуло чотириста п'ятдесят літ, як у Львові першодрук вийшов в світ. Праслов'янська древня мова, українська основа, полонила засновника книгодруку в Україні. Мелодійно так звучала, немов пісні солов'їні.
Я мова сонця й праотчого поля, небесної сині і синього моря. Я шепіт вітру і шелест трав, пташиний щебет, пісня заграв, гомін потоків і сила слова, відголос гір, я твоя колискова.
Іван Федоров, друкар, апостола і буквар, надрукував тій мові в дар.
А потім Шевченко свій перший кобзар. Багато ще творів і дітям буквар, як спадок останній напутній, щоб вільне, щасливе майбутнє.
Океаном життя пливе човен, незабудками мови він повен, то на гребень несе, то тихенько хлюпоче, та усе, попри все, вам промовити хоче.
Я мова солов'їна, щемно мелодійна, колискова пісня, ніжна, гармонійна, незабутня, рідна материнська мова. Я праотча сила і життя основа.
Іван Огієнко, митрополит Іларіон.
Лишив нам послання, як Божий закон. Цілий народ мусить пильно про майбутнє дбати. Тому тільки рідномовні школи будувати.
Хто своє коріння знає, на чуже не зазіхає, рідне слово засіває, з ним у серці добро творить, солов'їною говорить. Живе в живому спілкуванні мова, вона твоя окраса і обнова. Куди б не закинула доля світи, маєш, народе, мене берегти. Бо я пісня, бо я зброя, я є ідентичність твоя, колискова доньки й сина, я є рід твій і родина. Рідне слово, рідна мова, найчарівніша, казкова, милозвучна, ніжна, мила, горда, радісна, тужлива, дзвінка, дзвінка, велика і сильна, у часи борні заклична.
Розбурхане морем життя пливе човен, незабудками мови він повен. Човен цих незабудок для вас, хай живе рідна мова між нас.
Мова статус, життя зброя.
Право, правда, честь і воля.
З мовою ми на вершині, в мові.
Слава
Слава Україні!
Слава Україні!